Коли почалася повномасштабна війна в Україні, багато хто говорив: це високоточна зброя, цивільним людям немає чого перейматися. Так говорили всі аналітики, багато родичів, друзів і навіть віруючих, які виправдовували війну. Тільки ви знаєте, від такої високоточної зброї кількість загиблих на цій війні вимірюється у сотнях тисяч. Мільйони людей, які поїхали зі своїх місць, діти втратили батьків, інваліди, поранені, люди, які втратили свою землю та житло. Багато хто тікав з-під обстрілів, накинувши домашній халат, у гумових капцях на ногах, узявши з собою лише целофановий пакет із речами та документами. У той момент, коли людина йде, спотикається і починає падати, вона шукає, на що можна спертися, за що стабільне вхопитися. Цей світ руйнується. Хтось це вже бачить, хтось відчув, хтось досі сліпий, глухий, безсердечний і не усвідомлює, що відбувається. Здавалося, що світ надійний, стабільний, але приходить крах, і ти не знаєш навіть, за що схопитися, тому що все довкола руйнується. Стільки загиблих, стільки руйнувань, стільки горя, лиха, зла, божевілля. І ось тут ще більше потрібен Бог, тому що Він залишається стабільним, тим, на кого можна спертися і за кого треба триматися. Тому що Бог та Його Слово стабільні, їх не можна зруйнувати. Що ми можемо бачити історично? Чи були лиха на землі? Були. Був потоп, проте Ной та його сім'я врятувалися, хоч була така страшна катастрофа. Також ми знаємо про лихо в Содомі та Гоморі, але Лот врятувався завдяки ангелам, яких послав Бог. Ці катастрофи – справжній апокаліпсис. Відбувалися й інші лиха. Єрусалим був зруйнований, і майже кілька тисяч років його не існувало. Біблія каже, що каменя на камені не залишилося. Але Господь попередив свою церкву, дав пророцтво про майбутні події. Церква знала, що робити, змогла вчасно вийти із міста та вижити. Місто перетворилося на руїни, багато загинуло, було захоплено в рабство, але церква дві тисячі років тому врятувалася. Коли прилітають десятки крилатих ракет і навіть повітря здригається, залишається тільки стояти на Слові Божому, тому що цей світ стає все шаленішим через своє безбожжя. Люди не йдуть до Бога, намагаються шукати свої шляхи, але коли немає Бога, тоді ми бачимо примноження божевілля. Це приводить цивілізацію до краху, і історія, і Біблія про це чітко говорять.
Ми знаємо, що цивілізація добігає кінця. Апостол Іван, відкриваючи історію майбутнього в книзі «Об'явлення», говорить про те, що коли на землю виливатимуться чаші Божого гніву, царі земні на чолі з Антихристом і лжепророком зберуться на війну проти Христа в долині Армагеддон. Вони приїдуть туди не на Б М В, не на Мерседесах, не на танках і не прилетять на гелікоптерах. Написано, що вони туди приїдуть на конях. На той час не буде технологій, цивілізація вже буде зруйнована. До цього при шостій сурмі загине третина людства, а при сьомій чаші Божого гніву почнеться перевлаштування цього світу. Так само, як це було за всесвітнього потопу близько чотирьох тисяч чотирьохсот років тому. Не стане гір, кожен острів рушить з місця, та град масою тридцять кілограм падатиме на землю. Як земля була очищена від зла під час потопу, так і в останні часи Бог очистить землю від усієї нечистоти, і відбудеться зміна влади, вона буде віддана святим, які мають царювати на землі. Сьогодні ми розуміємо, що світ уже війшов у цей фінальний час. Ми стоїмо перед шостою печаткою апокаліпсису. Якщо ви хочете знати більше про події останнього часу, як врятуватися та врятувати інших, підписуйтесь на наш телеграм-канал і стежте за випуском відео на цю тему. Що ж нам робити? Пророкуючи про наш час, Бог каже: пильнуйте і моліться. Що означає пильнувати? Це означає щодня слухати Духа Святого, щодня споживати хліб Божий, откровення Божі, як каже Ісус у молитві «Отче наш». Хліб наш насущний дай нам на кожний день. І так само пильнувати означає роздавати цей хліб насущний іншим людям, як наказав Христос. Ісус продовжує: тоді ви можете уникнути всіх лих і успадкувати життя вічне. Ми, Станіслав та Юлія Салтаненко, перебуваємо в Україні, і ми дуже раді, що у нашому житті є світло, адже Слово Боже є світлом для цього світу. Ісус – справжнє світло. Він осяює наші життя своїм Словом. Ми раді ділитися Словом Божим з вами. Коли почалася війна в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, місія Слово Боже ще більше посилилася у проповіді. Ми сурмили, проголошуючи Євангеліє Ісуса Христа, і зробили наймасштабнішу вуличну євангелізацію в Одесі. Відпроповідували ста тисячам людей, говорячи з кожним особисто.
Потім ми розгорнули євангелізацію в інтернеті, відкрили багато каналів. І за рік до початку повномасштабної війни, коли вже ворожі війська стояли на кордонах, церква посилилася в молитві. Ми проголошували та співали: «У цій війні переможемо ми! З нами святий Божий Син! Під стягом Христа тримаємо стрій. Ми не помремо, але будемо жити і звіщати про чини Господні». І ще цілий рік сурмили, а потім прийшла повномасштабна війна. Зараз ми не зупиняємося, ми продовжуємо проповідувати Слово Боже, тому що хочемо наповнити цю землю Божим откровенням, щоб у кожному населеному пункті був світильник Слова Божого, який сяятиме вдень і вночі. Ісус каже: доки є світло, дійте, використовуйте, не прогайте цей час. Коли в нашій країні добами не було світла через ракетні обстріли і була повна темрява, люди особливо зраділи, що є світло Слова Божого. У багатьох була паніка, що робити, чим зайняти свої мізки, коли не працює телевізор, немає інтернету. Відповідь – читати Біблію, розмірковувати, пильнувати і молитися. Піти та розповісти комусь іншому про волю Божу, переломити з кимось духовний хліб насущний за заповіддю Христа. Адже поки є Слово Боже, поки є світло Євангелія, кінця світу не буде. Кожному, хто пережив ракетні обстріли та блекаути, стало зрозумілим, про що говорив Ісус. Поки я є у світі, я світло для світу. Коли вся цивілізація руйнується, розумієш, наскільки цінним є слово, яке дав нам Господь. Тому якщо ви потребуєте духовного підбадьорення, зміцнення віри, щоденного спілкування та молитов, підписуйтесь на наш телеграм-канал і приймайте кожного дня духовний хліб для життя. У нас виходить безліч матеріалів, свідчень, откровень, пісень прославлення та поклоніння різними мовами. Отримуйте хліб насущний від Господа і будьте в тонусі, у дусі, рухайтесь в унісон зі Словом Божим.